Давай, читай. Та ти ч мес що? Давай.
Всім привіт!
Привіт!
Привіт! І сьогодні ми одержали ось таку коробочку-посилочку. Так, ти здогадуєшся, від кого вона?
Від тьоті Наталі.
Від тьоті Наталі. А ти знаєш, що там всередині?
Ні.
Ні, тобі цікаво? Що там?
Так, дуже.
Дуже цікаво. Ну то беремо посилочку, беріть, дівчата, несіть до кімнати нашої і будемо розпаковувати.
Ти можеш сама нести.
А ви куди пішли? Ви куди пішли? Аго! <laughs>
Я сама можу.
Що, неси, неси.
Давайте, несіть, несіть. Так, дівчатка вже принесли, так.
Вже занесли.
І зараз що вам потрібно? Вам потрібні ножниці, щоб розпакувати коробочку. Тільки коробку не роздирайте, тому що ми туди поскладаємо потім наші спечені пасочки, які ми маємо передати нашим військовим З С У, щоб їм теж трішки смакувало, окей?
Давай. Окей, Десі, я буду сама це робити, тому що ти можеш ножничками.
Обережненько, так. Давайте, давайте. Розпаковуємо.
Чекайте, зараз я зараз ще зроблю. О.
Тяни.
На два ключа.
Так. Добре, далі.
Давай, повертай.
Так. О, все, відкривайте. Йордана, відкривай, дивися, що там приїхало. Вау! Папір приїхав. Так?
Просто папір.
Не знаю, заглядай.
Папір приїхав просто. Ой.
О!
Оріо! Оріо!
Оріо, твоє любиме Оріо приїхало. Так, далі.
Я дуже хотіла.
Так.
Давай далі.
Якась яке взуття виглядає.
Ти думаєш так?
Точно?
Угу.
А ну-ну-ну.
Бо я знаю такі коробки зі взуття є. Так, взуття.
О, круто! Ну, ми маємо зараз це все переглянути і поміряти. Так? Так.
Так.
А зараз, поки ми будемо пізніше міряти, давай дивися, що ще є.
Добре.
Заглядай. Так, так, так. Ну, нова пошта паперчика не пожаліла.
І ще щось.
Вау, а це що за коробка?
Давай.
А ну?
І ще взуття.
Ну, тьотя Наталя тебе вже взула, як має бути. Що треба казати тьоті Наталі?
Дякую.
Ой, так, так. Зараз ми ще це все будемо міряти. Так, і що там ще? Йо-йо. О, обережно, малесенькі пасочки, обережно не потисніть їх.
Папа.
Які гарненькі.
Ще щось є.
Ні, котику, я думаю, що це вже все папірчик. Ну, ніц не шукайте, там вже ніц нема. Бачиш, як вони багато напихають, нова пошта старається все упакувати, укомплектувати, щоб ваші посилочки не травмувалися, не побилися і гарненько доїхали до своїх власників. А ми що будемо зараз? Міряти взуття.
Так.
Пасочки.
Міряємо взуття.
Молодець. Так.
Першу колекцію. Вау!
І можеш тако чи зав'язати собі.
Не думаю, що це треба зав'язувати. Ну що? Не треба це зав'язувати, воно не потрібно. Отако хай буде. А ну? Ну як тобі?
Гарні.
Гарні?
Так.
Подобається? Не тисне? Все класно?
Багато місць.
Люкс?
Так.
Добре, міряємо другу пару.
Так.
Ти задоволена та щаслива?
Дуже.
Супер! Давай, міряємо наступні. Вуаля! І наші рожевенькі, гарнесенькі кросівочки. Як тобі?
Дуже подобається.
Ніжку не жме?
Ні.
Місце ще є.
Дуже багато.
Дуже багато місця є. Які вони класні. Ще, о, вау! Ще й дуже класно, що є машинне прання. Це супер. Ну, що ми маємо говорити?
Дякую. Па-па.
Та чому папа? Ще не папа?
Ні.
Класно. Ну все, тобі подобається?
Так.
Ти дивися, тепер ти маєш і такі, і такі. Йоу, ти вже взута в нас.
Багато чого маю.
Так, це класно. А, Буся, що там, теж щось хоче, та? Тобі сподобалася розпаковочка?
Так.
Супер. А якщо вам сподобалася наша маленька, коротенька розпаковочка, ставте нам вподобайку, підписуйтеся на канал і всім
Па-па.